Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 436 750 особин за добу 990 і поранено 1 310 250 песиголовців за добу 2970, танків 6876 одиниць за добу 24, бойових броньованих машин 13158 одиниць за добу 28, артилерійських систем 10 855 одиниць за добу 44, реактивних систем залпового вогню 1018 одиниць, засобів протиповітряної оборони 723 одиниці, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8510 одиниць за добу 47, крилатих ракет 1992 одиниці, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14407 одиниць за добу 63, спеціальної техніки 1778 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!